Звіт голови Яремчанської громади Андрія Мироняка відбувся у форматі відкритого діалогу з громадою. У міському палаці культури зібралися мешканці, депутати, представники установ та організацій. Під час виступу очільник громади насамперед подякував своїй команді, депутатському корпусу та всім, хто щоденно працює задля розвитку Яремчанської ТГ. Окремі слова вдячності прозвучали на адресу захисників і захисниць України.
На Збройні сили України виділено 12,5 мільйонів, десь до 5 мільйонів це надано було субвенції, бо десь вони хотіли закупівлі самі робити. А ми з свого бюджету закупляли квадроцикли, дрони, РЕБи, різне обладнання. Воєнні частини дають запити, і згідно тих запитів ми робимо закупівлі.
Майже половину бюджету громади у 2025 році спрямували на освіту. Розвиваються школи та садочки, покращується харчування дітей, підтримуються вчителі за професійні здобутки.
Зроблено дуже багато конкретної роботи, то, що я вже доповідав, і допомога Збройним силам України, і соціальні програми, і багато зроблено капітальних доріг, і багато роботи зроблено у школах, у дитячих садках. То, що громаду дає перспективу розвитку, збільшення бюджету на 41 мільйон.
Водночас у громаді працюють над демографічними викликами. Кількість дітей у дошкільних закладах зменшилась. Активно розвивається і спортивна галузь: футбол, дзюдо, настільний теніс, шахи. У громаді переконані, спорт формує здорову націю та майбутніх чемпіонів.
Виховання дітей, щоб вони не були на вулиці, аби було правильно виховане покоління, аби ми нічого не втратили, аби ми могли будувати громаду Україну в цілому, ми маємо дуже багато вкладати в дітей. Відповідно, ми як у культурну програму дітей, як у спортивну програму дітей, як у освітню програму дітей, ми дуже багато вкладаємо коштів. Половину бюджету нашого ми вкладаємо коштів у виховання наших дітей. І питання в тому, ми над цим питанням не будемо зупинятися.
На високому рівні працює інклюзивно-ресурсний центр, послугами якого користуються не лише мешканці Яремчанської, а й Ворохтянської та Поляницької громад. Значну увагу приділяють медицині. У громаді функціонує відділення реабілітації, триває ремонт поліклініки, відкрито пункт екстреної медичної допомоги. Загалом на галузь охорони здоров'я спрямовано у 2025 році понад 8 мільйонів гривень.
Діють підтримки родин, допомагаємо інвалідам, допомагаємо. Питання працюємо навіть якщо потребують солдати якоїсь допомоги Збройних сил України. Спеціально є вже в нас відділення, які працюють люди.
з родинами і загиблих, і ті, хто служить, і з інвалідами.
Позитивні зміни відбулися і у комунальній сфері та інфраструктурі. За підтримки міжнародних партнерів з Чехії громада отримала сміттєвози. Ще дві одиниці техніки очікують цього року. Водоканал оновлює мережі, встановлює сонячні батареї та покращує фінансове становище. При цьому тарифи для мешканців у воєнний час залишаються без змін.
Коли ми з командою прийшли 5 років назад, це було жахіття, ми не знали, до чого братися. Покроково зараз ми то все переробляємо, робимо, удосконалюємо, робимо капітальні ремонти. І ситуація набагато покращується, але сказати, що вона повністю завершена, далеко ні. Просто над цим треба працювати.
Туристичний збір склав понад 6 мільйонів. Громада активно підтримує ЗСУ через благодійні аукціони, гуманітарну допомогу та міжнародну співпрацю.
Це велика робота, яка проводиться. Ми перший офіс в Європарламенті відкрили Єврокомітетів на Прикарпатті ми єдині.
Оцінив роботу Яремчанської громади голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський.
Ми бачимо, що громада думає над розвитком тих напрямків, які перспективні, які важливі. Ну, в першу чергу хочеться відмітити, що, напевне, це одна із громад, яка дає дуже багато допомоги Збройним силам України.
Після звіту мешканці мали можливість поставити запитання, зокрема звучали земельні та про плани розвитку громади на 2026 рік. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».